Багато хто каже, а як можна навчитися паркуватись по відеокурсу? Паркуватись навчилась тільки завдяки вашому курсу. О, супер. І тепер паркуюсь крутіше багатьох. Така свобода, дякую. Дякую за відгук про курс паркування від А до Я. Все-таки це можна. Ви знаєте, колись років, мабуть, 5 назад, ще до того, як ми почали знімати відеоуроки, відеокурси, я також так думав, ну як можна навчитись паркуватись по відео? Але пройшов час, і ми розуміємо, що того навчання, яке має бути, майже ніхто не отримує. Тобто люди в автошколах не отримують навіть базових пояснень, базових алгоритмів того чи іншого типу паркування. Тому ми записали цей курс з Олександром Зірчиком для того, щоб у вас з'явилася інформація, база, інформаційна, чітка послідовність, чіткі алгоритми, чіткі кроки, з якою ви можете сісти в свій автомобіль, взяти телефон з собою, продивитися, що за чим зробити, поставити конуси. Ми там показуємо, які конуси взяти, показуємо, що можна замість конусів взяти, щоб не купувати їх, і потренувати це. Тобто ви самостійно можете потренувати ті речі, які ми там показуємо, там даємо. Ми спеціально так все зробили, щоб ви змогли це зробити самостійно. Тому то, що бачу я зараз, то, що я чую від людей, і ось тільки що ваш коментар показує, що дійсно курс працює. І після курсу люди паркуються крутіше, ніж ті, які десь там вчилися, незрозуміло де і незрозуміло з ким. Тому ще раз рекомендую, приходьте на курс.